Так що, друзі, ранок добрий, неочікувана покупочка. Позвонили, запропонували, або каже, забирай, або ми його далі кидаємо, далі йде в продаж. Так що прийнялося рішення купити ось такий автомобіль. Перетягнувся він вже був вночі, ну і сепочку не відчіпали, зараз буде відчіпалося жорстко сцепку. От покажу зараз теж, як її цепляти. Ось такий Volkswagen Polo один і чотири. Звісно, страшненький він дуже. Ну, такої ціна, ціна питання все рішає. Бампер тут він, бампер тут інтересно, якийсь такий металевий чи ні? Чого собі в них бампера металеві? Я в шоці. Оце ще робили. Бампер металевий. Капот підгнив. Решотка також насквозь прострілена. Ну, крило зато ціле. Майже ціле. Внизі не дуже. <laughs> Дверка жопа. Вона трьохдверна. І вона на автоматі. Я зараз покажу, як вона цей. А, і тут бампер металевий, тому він і прогнив. Я поняв. Печалька, печалька. Задня кришка. Я ще навіть не відкривав. Вона... А, все. Я її навіть і не відкрию. Вона і не відкривається, по суті. Да, фаркопчик. Це плюс. Задні стопи ціленькі. Тут, там підмазано, тому і воно і підмазано. Ха! Я поняв, арочка покинула чат. Колеса зимові. То, що хоч один плюс, що всі чотири зимових колеса. Дверка не відкривається. А ні. Бляха, тут двер така здорова, так як Максима в гольфі третьому було. Здоровена дверка. Як вісімці в Таврії. От часто питаю за сідушками, щоб відкидалися. Так що вже буду мати, ну вона теж якась така собі. Так як Максим казав, в суті, гольф третій. Повністю гольф третій. От. Тут вже йде гідропідсилювачем, зараз покажу ту сторону. Махровий руль. А під рулем, певно, там пліснявий. Ой, твою мать. Давай, падло. Ладно. Менше з тим. Ну, торпеда трошки інакша, ніж у гольфі. Сідушка зламана. Ой, я-моє, ладно. Торпеда трошки чуть-чуть по-інакшому йде. То кнопки по-інакшому йдуть.
Ой, так, кинути кліму треба. І автомат. О, тут автомат такий, що навіть не треба вижимати педаль. Було ніби на нейтральній, так. Йому пофіг. Тут ще старий такий допотопний автомат. Йому ні... Він вони взагалі практично не ламається ніколи. Добре, йдемо подивимося, що там робиться під капотом. Дощ починається. Наче не знімався, вже дощ почався. Під капотом, під капотом, якось там вбік. Опа! От, тут така досить солідна кришечка. Так досить гарно виглядає. Це акумулятор вже мій. Ну, на диво навіть є гідропідсилювач, бо бачу є бачок. Е, такої. Ще не заводив. Зараз пройде дощ. Опа! Попробую завести, своїм ходом заїхати на город. Так, нова покупочка Volkswagen Polo на автоматі. Давай! А, болото! Та ти що, але вона йде на автоматі. Чоловіку. Тільки треба бензини доляти. Йо-майо. Отака покупочка. Зараз по полях навалюю. Volkswagen Polo. Чітко на автоматі, коробка сама переключається. О, пішов, пішов. Та що ти? Де навіть нічого не стукає. То ти що? Машина стояла три роки. Фу, блін, оце, оце я розумію. Отаку би знайти зараз на українських номерах. Це взагалі би було чітко. один і чотири моторець. Вже заганяю її зараз на розборку. Ніхто не хотів купити цілу. Значить, будемо розбирали. Volkswagen Polo. Так, нарешті цей день настав. Опа! Беру ключик на десять, акум. І топаю я заганяти Polo. Polo там стоїть на горі. Заганяю я на розбор. Буду розбирати. Так, акумчик накинутий. Зараз покажу. Йо-хо-хо-хо. Так, все. Заводимо апарат і заганяємо його на розборочку. Апаратик. Так, не за паркінг, у нас паркінг. Треба в'яжати педаль. О, намаєш, починається. Нема маси, нема того, нема сього. Ага. Коротше, починається, йду я вчіпати. Так, оце зовсім друге діло. Машина працює чітко, завелася з півтичка.
Так, пробуємо. Так, П. Давай. О! Що ти, що ти, чоловіку? І пігнали. Драйв. Йо-майо. Аж куди заганяти, аж сльози на очах. Ну що зробити? Як є, так є. Треба порізати і розібрати її. Так, потихеньку, потихеньку. Може би то нейтрально включити. О, нормально. Все, машинка, бляха, мама відро лишила. Ой. То мама паркінг. О, є паркінг. Ну і що зробиш? Мама залишила відро. Так, відро нафіг. Polo сюди. Так, тепер знову. Раз, нейтрально. Ручничок забулись ми. Ой, гідропідсилювач не дуже робить. Так, і заганяємо, заганяємо ми сюди, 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 сюди. І ти, йо-моє. Хотів туди біля Мазди. Але то вже дуже буде мало місця, так що трошки викручу. Раз дозаду. Та що ти, йо-моє? Автомат бриє. Ой, добре, припаркуюся. Так що нема що хотіти, моторчик робить. Зараз покажу. Чистесенько, раз, раз, джик-джик. Все. Дуже рівненько робить, мотор чіткий. Тут, думаю, компресія точно не менше дванадцяти. Ну, ці номера не дають можливості їздити цією машиною. Зараз заглушимо. О! Ну, на автоматі досить приємна машинка. Ну, блін, автомат, певно, буде. Все одно тут мотор один і чотири, але буде хавав трохи більше. Трошки буде більше бензину хавав. Ну і по кузову вона не ідеальна, якби були хоч кузовні елементи ідеальні. Зараз кожен приїде, буде показував пальцем, о, тут, тут пору цього арки нема, а тут дзюрка є, а тут вже потріскало, а капот такий. Ну це сто процентів так буде, тому не, не бачу сенсу її продавати цілу. Кожен буде зараз тикав пальцем. А так, мотор робочий можна продати за нормальні гроші, коробка, автомат тут чітко, можливо, хтось собі переробить, можна комплектом продати. Лобове скло ціле.
Взагалі в ідеальному стані. Е, ну, дверка така собі. Дверка тут трудної роди. Задня ляда ціла. Є фаркоп. Мотор підходить на гольфа третього. По салоні також багато чого подібне до гольфа, але певно вже на гольфа не підійде. Сідушки часто питають, відки ну то сідушка зламана. Салончик задній, певно, піде на мусор. Ну, така машинка, така. Задня балка комусь піде по-любому на прицеп. Колеса зимові. Теж продадуться в зимі. Генератор стартер, то самий Гольф третій. Так що, думаю, розборка цього автомобіля досить вигідна. Хоча, ну, нема тут колосального заробітку, але щось заробити можна. Що, друзі, дякую всім за перегляд, дуже вас ціню. Нас вже майже п'ять тисяч. Так що, щоб не загубити моє відео, поставте ось такий лайк, нажміть підписатися. А завтра я виїжджаю вже за новим корчиком. Там пропоную Geely ем ка два. Дуже інтересний варіант, так що треба їхати і забирати його. Так що до наступного відео і до наступного корчика.